Мамо, іде вже зима, снігом травиці вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина на зиму у вирій літає?
Ні, не кожна. Онде, бачиш, пташина сивенька скаче швидко, он там, біля хати, ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими нависної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, що й дуже. Чую, цвірінькають так, ніби їм на зиму байдуже.
Не байдуже тій пташині, мій синку, мусить пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплину, де під снігом поживу шукати.
Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.